Розуміння приходить, коли ви чуєте, прислухаєтеся, і розуміння приносить у ваше життя найкраще, що є в Бога. Приєднайтеся до Глорії Коупленд та Келі Коупленд-Свішер, які розповідають сьогодні, як прийняти бажання свого серця. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні разом з нами Келі Коупленд-Свішер, і вона розповідає про те, що нам справді потрібно знати. Це дуже цікаво. Якщо ви пропустили якусь передачу, зайдіть на наш сайт. Келі, вітаємо!
Дякую тобі, мамо.
Дякую тобі, що навчаєш нас. Скажу вам, більшість із нас не виховували з самого дитинства під впливом слова віри. Але тобі пощастило, і ти стала великим благословенням.
Дякую.
Твої мама і тато пишаються тобою.
А я скажу, що пишаюся і радію цим. Знаєте, люди кажуть, не говори пишаюся чи гордюся, але я хвалюся Господом. Саме так сказав Павло. Я хвалюся Господом, тому що Він вклав щось у вас, і ви це взяли. Ви з татом взяли те, що Він запропонував вам, і ви ходите в цьому щодня.
Хвала Богу.
І я захоплююся тим прикладом, який ви показали нам, тим словом, яке ви вклали в нас. Ти сказала, я навчаю тебе чогось, але це ти навчала мене вкладати в себе слово і мати віру в нього.
Так, це потрібно.
І насправді це зовсім не важко. Життя у Бозі не є важким.
Хвала Богу. Воно набагато легше, ніж життя без Бога. Спершу потрібна рішучість, але результати залишаться на все життя.
І після певного часу вже не потрібно стільки рішучості.
Мабуть, краще сказати, це вміння приймати.
Так, знаєш, у 7 розділі Євангелія від Матвія мова йде про ворота. Написано, що тісні ворота, а до погибелі веде широка дорога.
Тісні ворота.
І ви можете робити все по-своєму, або так, як роблять у світі. Стільки різних шляхів. Спробуй обери. Діапазон широкий, дуже широкий.
Так.
Але Божа дорога є ось такою вузькою.
І це добре, це благословення.
Це благословення, але знаєте, ця стежка пряма.
Так.
Вона може бути вузькою, проте вона пряма. І насправді там немає жодних несподіванок, нічого такого, що могло би збити вас з цієї стежки.
І на цій стежці є благословення.
Тому що на цій стежці є благословення, і Бог сприяє вам.
О, алілуя!
А в розширеному перекладі біля слова «ворота» написано «стиснуті від тиску». І ось як я дивлюся на це. Я дивлюся на це ходіння у Божих речах. Важко лише тоді, коли ви входите в них. Це справді тиск. Тільки тоді, коли ви приймаєте це рішення, робите цей вибір, вибираєте цей спосіб життя.
Рішення. Далі легше.
Дозволяєте Слову виправляти вас, проводити вас крізь ці ворота. Ці ворота є стиснутими.
Добре сказано.
Але коли ви увійшли в них, якось я навчала на цю тему, і Рейчел сказала мені: «Мамо, ти усвідомлюєш, що коли ти увійшла в ворота, ти опиняєшся в іншому місці».
Так, добре сказано.
Правда? Отже, коли ви увійшли у ворота, прийняли це рішення, я робитиму це. І зціпивши свої зуби, ви говорите: я не буду робити інакше. Коли ви пройшли через це, приходить полегшення, благословення і відсутність тиску.
О, мій Боже, так.
Бо ви більше не відповідальні за результат.
Життя і то з достатком.
Ви просто робите те, що сказав Бог, а Він відповідальний за те, щоб принести вам плід. І я покажу вам це у слові.
Добре.
Now, see, you grew up in the Word, but Ken and I learned as
Ті місця, де Він сам бере на себе відповідальність.
Розумієш, ми виростали у Слові Божому, але ми з Кеннетом дізналися цього в дорослому віці.
adults in debt, didn't really know anything, two little kids fighting with each other.
Ми були в боргах, не знали нічого іншого, як тільки хворіти, з двома малими дітьми, які билися один з одним.
У вас були ще двоє дітей, про яких я нічого не знаю?
We learned as adults in debt and with problems and, more than we could handle.
Я просто так сказала. І ми вчилися цього в дорослому віці, у боргах, з проблемами, ми були безпорадні.
And man, was it ever good to learn how to live by faith and not by sight.
І це було дуже добре навчитися жити вірою, а не тим, що ми бачимо.
І життя ставало кращим і кращим, чи не так?
We got out of debt in 11 months and didn't go in debt again and had abundance.
Ми вибралися з боргів за 11 місяців і більше не влазили в борги. У нас був достаток, ми почали примножуватися.
We began to increase.
І що більше ви живете у цьому, то більше ви примножуєтесь.
And the more you walk in it, the more you increase.
Після 40 чи 50 років цей механізм працює сам по собі.
And after 40 or 50 <laughs> years, you really got something going here. No, I'm just kidding. It doesn't take that long.
Ні, я лише жартую.
It gets better instantly when you get on the Word.
Не потрібно стільки часу.
І ви...
Because now you're not in it by yourself.
Стає краще одразу, коли ви звертаєтеся до слова, тому що тепер ви в цьому не
Things begin to work for you.
Так.
самі, все починає працювати на вас.
And it might take you a little while to get out of the problems that you've created, like borrowed money or whatever, But you'll get out, and it's marvelous.
І, можливо, потрібно трохи часу, щоб вийти з тих проблем, які ви самі створили, наприклад, позичені гроші чи щось інше.
І примноження продовжує приходити.
Але ви вийдете.
Yeah.
Так.
Наприклад, всі твої діти служать Господу?
Амінь.
Чи хтось з твоїх онуків втікає від Господа?
No.
Ні.
Вони люблять вас, вони всі люблять вас і хочуть благословляти вас.
І вони присвячені, так?
Вони присвячені Господу.
Dedicated to the Lord.
А коли хвороба намагається прийти, що відбувається?
Вони кажуть ні, ні.
А коли намагається прийти нестача, тому що вона намагається прийти, ви чините їй опір Словом Божим, і ви завжди перемагаєте.
Ми чинимо їй опір. Так, звичайно.
Ви завжди перемагаєте, саме так і повинно бути згідно зі Словом.
Це добре життя в Ісусі. Алілуя.
Варто перетерпіти той
Pressure of changing the way you do
На вузьку дорогу.
початковий тиск, коли ви змінюєте свою дорогу, вузьку дорогу.
Спершу вона здається вузькою, але насправді вона виявляється широкою дорогою, тому що ви маєте змогу робити все те, що вам наказує Бог. І знаєте, бідність залишається позаду, хвороби залишаються позаду, все прокляття позаду.
If you really go on with the Lord and you do what he says, all the curse is a thing of the past.
Якщо ви по-справжньому ходите з Господом і виконуєте те, що Він говорить, все прокляття залишається у минулому.
And there's only blessing.
Є тільки
Це дуже добре.
I love it.
благословення.
Мені теж, це правда.
Мені це подобається.
But without, you know, we talked
Це правда.
І знаєте, вчора ми говорили про цей процес із 3 кроків.
yesterday about that three-step process. Without that three-step process, you have to hear it.
Цей процес складається з 3 кроків. Ви повинні почути це,
Hear it. You have to
Почути це,
повинні прислухатись до слова і
listen to the word and obey it.
присвятити увагу.
виконати його.
Really, there is no, if you don't obey, you're not listening.
Якщо ви не виконали його, ви не прислухалися.
That's right.
Так, дійте.
So that's part of it.
Це частина
Act on it.
Ви повинні діяти за
процесу.
Hear it,
словом.
Дійте за ним, почуйте його, прислухайтесь до нього, і тоді цю третю частину дає вам Дух Святий, Господь.
listen to it, and then that third part is given by the Holy Ghost, by the Lord.
Це розуміння не є чимось таким, що ви повинні викликати.
That understanding is not something you have to drum up.
Воно приходить з відкриттям.
No. But it
Воно приходить від Господа,
Так.
comes by
який дає це
З
revelation.
розуміння.
It comes by the
відкриттям, так.
І він сказав, що ближче ви будете прислухатися, Марка 4 розділ, то більше розуміння дасться вам.
Lord giving that understanding. And he said, the more closely you listen, Mark 4, the more understanding you'll be given.
І ще він сказав, якщо хто має вуха чути, нехай чує.
And he said, if anybody has ear to hear, let him hear. That's right.
Так.
It's our choice to hear and listen.
Це наш вибір – почути і прислухатися.
But then he said, you've closed your eyes, Matthew 13, so you don't see.
Але далі він сказав, ви заплющили свої очі, Матвія 13, тому ви не бачите.
And this is Jesus diagnosing the human situation.
Ісус діагностує цю ситуацію.
That's right.
Так.
And he said, Jesus has said, you closed your eyes so you don't see.
І лікар Ісус сказав, ви заплющили свої очі, щоб не бачити, ви закрили свої вуха, щоб не чути, тому немає розуміння.
You closed your ears so you don't hear, so no understanding is there. But Jesus is diagnosing the cure.
Але Ісус приписує ліки.
And so he says, you know, a doctor might say to you, take these pills 3 times a day and you'll feel better in 2 days, 3 days, whatever.
Знаєте, лікар міг би сказати вам, приймайте ці ліки тричі на день, і за 2 чи 3 дні вам стане краще. Може й так, а може й ні.
You may or may not.
Але лікар...
Побічні ефекти можуть вбити вас,
Так.
But the
врешті-решт, але
Але
doctor will say, if you do
продовжуй.
лікар скаже, якщо ви будете приймати, вам стане
this, you'll get better. But
Так.
краще.
Dr.
Але лікар Ісус сказав, що за будь-якого часу
Jesus says, lest at any time you would
За будь-якого часу.
ви почули і побачили, і я зцілив би вас.
hear and see, I should heal you. Lest at any time you change the way you're doing that,
Щоб за будь-якого часу ви змінили
Так.
lest any time you open your ears and eyes.
те, як ви це робите. Щоб за будь-якого часу ви відкрили свої вуха і очі.
Лише прийдіть у згоду зі мною. За будь-якого часу, коли ви прийдете у згоду зі мною і зі словом, сказав Ісус, ви
And he didn't even say
І він навіть не
будете
wait 3 days.
говорив «почекайте 3 дні».
благословенні.
He said, lest
Він сказав, щоб
За
at any
за будь-якого
будь-якого часу.
time they would do this, I'll heal them.
часу вони це зробили, і я зцілю їх.
І ми переконалися, що це
And it's true.
І це правда.
правда. Ми багато років живемо в благословенні.
І це завжди спрацьовує.
And it always works.
Завжди.
Іноді вам потрібно вистояти.
Sometimes you have to stand.
Так.
Але знаєте що, нещодавно мене запитали, чи у вас була така проблема, з якою ви боролися довго, і я замислилася.
But you know what? Somebody asked me the other day if there'd been something y'all struggled with for a long time, and I'm like, I tried to think. I couldn't think of anything that took a long time to get an answer on.
Я не могла пригадати нічого такого, що забрало би нам багато часу.
I mean, they had things that we,
У нас були різні ситуації.
It took us 11 months to get out of debt.
Потрібно було 11 місяців, щоб ми вийшли з
І ви були
and you were a newbie at it.
боргів.
недосвідчені у цьому.
Ми були новачками, ми вчилися в
We were brand new. I mean, we were learning.
Але у
But you had faith.
процесі.
вас була віра.
As we went. But no,
So it really,
Проте ні,
it's
if you walk
це не
not a struggle.
this,
боротьба.
The struggle is
Насправді, якщо ви
Боротьба – це
living without the
йдете цією дорогою...
коли ви живете без
word
that's right.
Слова Божого і
and trying to do things on your
Так, це правда.
намагаєтеся досягнути чогось самостійно, не присвячуєте увагу тому, що говорить Бог.
own, not paying attention to what God says, going ahead talking unbelief, lack, disease.
Говорите слова невір'я, нестачі, хвороб, недуг – це боротьба.
That's the struggle.
That's right.
But when you make that
Так.
Але коли ви робите цей поворот і починаєте погоджуватися з Богом, ви починаєте говорити це, це починає втілюватися.
turn and you begin to agree with God and you begin to say it, it begins to happen.
And so
І це благословення.
And it's a blessing. A
Це
Благословення.
blessing.
називається благословення.
But without that,
Але без цього ви не отримаєте того плоду, який ми можемо мати.
you're not going to get the fruit that he says we can have,
No.
І ви не отримаєте
Ні.
and you're not going to get the understanding.
розуміння.
You got to get it in your mouth and in your heart, in your heart and in your mouth.
Ви повинні вкласти це у свої уста, у своє серце, у своє серце і у свої уста.
Так.
The Word of God in the heart, in the mouth.
Слово Боже у серці і в устах.
You can't just have it in one place.
Ви не можете мати його лише в одному місці.
If you want victory, you have to have it
Якщо ви хочете мати перемогу, ви повинні мати її у двох
heart
І
місцях – у
and your mouth.
уста.
серці і
And the mouth
And it
в устах.
part,
has to go in the ear.
І слово повинно входити у вуха.
Неважко промовляти слово устами, коли воно проникає у
not hard when it gets in your heart.
No, it's
ваше
It's very
Так, коли воно у повноті.
серце. Це дуже природно.
natural. I mean, Jesus said if you had faith, you'd say.
Ісус сказав, якби ви мали віру, ви би сказали.
I mean, that's the result of having faith.
Це результат того, що ви маєте
That's the
Ти
віру.
result of the word being
Це результат
використала хороше місце писання.
in your heart is it makes you say.
перебування слова у вашому серці. Воно змушує вас промовляти його.
Якщо ви маєте віру,
Believe it.
Ви будете вірити цьому.
ви будете говорити.
So if you're saying unbelief, you know that you have a faith problem.
Отже, якщо ви говорите невір'я, ви знаєте, що маєте проблему з вірою.
That you have faith in the wrong thing.
Що ви маєте віру у неправильні речі. І це можна виявити за допомогою слова.
<laughs> Called out in the word of faith.
Слова віри.
Слова віри.
So what we have to have is the hearing and the listening, and without those two things, understanding doesn't come.
Отже, нам потрібно чути і прислухатися. Без цих двох кроків не прийде розуміння. А без цього процесу з трьох кроків не прийде плід, плід, який є доказом того, що слово істинне, що ці речі
Without this three-step process, fruit doesn't come. Fruit being proof that the word is true, or these things
Так.
дійсно відбуваються, зцілення у
occurring actually healing in your life,
Що
вашому житті,
the blessing in your life.
благословення виявляється.
благословення у вашому житті.
So I had this story that I wanted to tell today.
І сьогодні я хотіла розповісти вам одну історію.
And I was at home by myself, and
Я була удома сама.
О, добре, це не та, де я перестрибую через паркан.
no, <laughs>
Ні.
Добре.
my mother, you never get, I hardly ever saw you get mad.
Ні, мамо. Я рідко коли бачила, що ти гніваєшся.
I mean, you just were such a good example of, you just put a grip on yourself, and, you know, very rarely, very rarely did I ever see you get mad.
Ти була таким хорошим прикладом, ти брала себе в руки. І рідко, дуже-дуже рідко я бачила, як ти гніваєшся. Всього кілька разів, не часто.
A few times, but not much. And after much provocation, you might lose it.
Після серйозної провокації ти могла втратити терпіння.
And that's a good record, I think, for, you know, I'm 48.
І це хороше свідчення. Я думаю, мені скільки мені? 48?
Am I 48?
Мені 48?
I'm 48 years old, so it's been a while I've been
Десь так.
Тож я спостерігаю за тобою чимало часу.
watching you. But one day I was at home, and I was mad at somebody, and I was cleaning the floor I was vacuuming.
Отже, якось я була дома одна. І я гнівалася на одну людину. Я прибирала, пилососила підлогу. Ти пилососила підлогу зла?
Have you ever vacuumed mad?
Можливо.
Це дуже продуктивно.
It's very productive as far as getting it
Тоді робиш це швидко.
Я пилосошу, і вдома немає нікого. Тож я вголос розмовляю з Господом. І це було хорошим кроком уперед. Я думаю, порівняно з тим, що я могла робити.
Ти випускала пару.
Я випускала перед ним пару. Я пилососила, я була зла, і я розповідала йому про все те, що ця людина зробила мені. І після того, як я розповіла йому, я навіть не зупинилася. Я продовжувала. І ти хочеш змусити мене пробачити йому, так? Він навіть не відповів мені. Але я припинила пилососити, і насправді слово було в мені.
Кумедно.
І я знала, що мені потрібно зробити.
Ти знала, що тобі зробити.
Слово вийшло з моїх уст і сказало мені, що робити. Тож я зупинилася і сказала: «Гаразд, Господи». І я не можу сказати вам, що мене раптово охопило тепле почуття до тієї людини, яка розізлила мене, нічого подібного. Але я зробила те, що мені було сказано. Я повинна ходити у любові.
Так.
Немає значення, хто що робить мені.
Так.
Я знаю, що я повинна ходити в любові. Це є в моєму серці, і я знаю, для того, аби робити це, мені потрібно прощати, коли є щось проти мене.
Так.
Точніше, коли я маю щось на когось.
Якщо ти хочеш, щоб благословення діяло.
Тож я зупинилася, і я сказала Господу: «Гаразд, ти сказав мені прощати, і я прощаю. В ім'я Ісуса я прощаю такому-то, і я ходжу у любові до нього. І я відпускаю цю образу в ім'я Ісуса».
Саме так слід робити, так?
Саме так. І відразу я можу розповісти вам цю історію швидко, щоб втиснути її у нашу передачу. Мені потрібно, мабуть, 10 хвилин, щоб розповісти цю історію до кінця, показати те, що Господь показав мені. Саме стільки часу було потрібно йому, щоб показати це мені.
Так.
Коли я мала вуха почути те, що він сказав, тобто коли слово піднялося в мене і сказало «ти пробачиш йому», і тоді я прислухалася до нього, і я це зробила.
Так, дій за Словом Божим.
Хоча я хотіла продовжувати гніватися.
Understanding of his word came.
Прийшло розуміння його слова.
And just a few days prior, I had read in John 15.
За кілька днів до цього я читала 15-й розділ Євангелія від Івана.
If we go there, I'll show you what the Lord showed me.
Якщо ми відкриємо його, я покажу вам, що Господь показав мені.
He says, he's talking to the disciples and he's preparing them for them to be without him.
Він звертається до учнів, він готує їх до того часу, коли вони будуть без нього. І вони справді могли краще прислухатися до того, що він говорив.
He's preparing them, and really, they could have listened better to what he was saying.
Вони не чули по-справжньому.
They didn't really hear.
Тому, коли відбулося розп'яття та інші події, це застало їх зненацька, бо вони не почули його.
And so it caught them off guard when all the cross and all that happened. It caught them off guard because they hadn't been hearing him.
Вони не прислухалися до того, що Ісус говорив весь той час, коли готував їх до свого відходу.
They weren't listening to what he was saying the whole time he's preparing them for being gone. But he talks to them about remaining in him, and he talks to them about fruit.
Але Він говорить їм про те, що слід залишатися у ньому, і Він говорить їм про плід.
And so I had read this just a few days before this incident, but I didn't get out of it what he gave me that quickly.
Я читала це за кілька днів до того випадку. Проте я не зробила того висновку, який він дуже швидко показав мені. Він говорить тут, і я трохи пропущу.
So he says here, I'll just skip through Some of this, but he says, remain in me and I'll remain in you.
Але він сказав: «Залишайтеся в мені, і я залишуся в вас».
This verse 4.
Це 4-й вірш.
A branch cannot produce fruit if it's severed from the vine.
Гілка не може принести плоду, якщо вона відділена від лози, тому ви не можете бути плідними, якщо не
So you can't be fruitful unless you remain in me.
Так.
залишитесь у мені.
And so he says, those who remain in me and I in them, they will produce much fruit.
І він говорить: хто залишається в мені, а я в ньому, той принесе багато плоду.
And then he goes on to tell them how so the question would be, how do I remain in you, Jesus?
І далі він продовжує говорити їм, як це робити, і виникає запитання: як же мені залишатися в тобі, Ісусе?
If that's what takes to produce fruit, how am I going to remain in Jesus?
Якщо це все, що потрібно, аби принести плід, як мені залишатися в Ісусі?
And so he says, apart from me, you can do nothing.
І він говорить: без мене ви не можете робити нічого.
Now, Jesus continually said to out loud, he didn't do anything without the Father.
Ісус часто визнавав, що Він нічого не робив без Отця. Івана 5:30 ми прочитаємо це місце цього тижня.
John 5:30, we'll read it later on this week, but he said, I can do nothing of myself.
Але Він сказав: я не можу нічого робити від себе.
He has to remain inside his Father to do anything.
Йому потрібно було залишатися у своєму батькові, аби робити щось.
But he tells us, you have to remain in me.
І він говорить нам: ви повинні залишатися в мені.
Apart from me, you can do nothing.
Без мене ви не можете робити
Так.
So as an example, he shows us how he remained in his Father.
нічого. Тож, як приклад, він показує нам, як він залишався у своєму отці.
And what he's telling us, just like that, you remain in me.
І ось що він говорить нам: залишайтеся у мені.
The way you see me remain in my Father, you remain in me.
Як ви бачили, що я залишався в своєму отці, так і ви залишайтеся в мені.
So
І він говорить:
he says, anyone who does not remain in me is thrown away like a useless branch.
кожного, хто не залишається в мені, викидають геть, як непотрібну гілку.
You wither.
Ви засихаєте.
Such branches are gathered into a pile to be burned.
Такі гілки збирають у купу, щоб спалити.
He doesn't want you to be separated.
Він не хоче, щоб ви були відокремлені.
He wants you to remain.
Він хоче, щоб ви залишалися.
But it's our choice to remain.
Але це наш вибір – залишатися.
If you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything you want and it will be granted.
Якщо ви залишаєтеся у мені і мої слова залишаються в вас, можете просити усього, що хочете, і буде вам.
So we want that last part. There's a lot of people that want that to come true, but
Ми хочемо мати те, що
Так.
you have to remain in Jesus and let his word, his instructions remain in you.
обіцяно у другій частині речення. Є багато людей, які хочуть, щоб це здійснилося. Але вам потрібно залишатися в Ісусі і дозволяти Його словам,
Don't let anything take them out.
Так.
Його вказівкам залишатися в вас.
Don't forsake them. You know, Paul was constantly saying to whoever he was writing on, grasp this.
Не дозволяйте забирати їх, не залишайте їх. Знаєте, Павло постійно говорив тим, до кого писав: тримайте це, стережи
Hold firmly, Timothy, to the word.
Так.
So we have to keep his word in us.
слово Тимофію. Тож ми повинні берегти Його слово в нас.
When you produce much fruit, you're my true disciples.
Коли ви принесете багато плоду, ви будете моїми справжніми учнями.
So in other words, when you truly follow him and do what he says, then you'll produce much fruit.
Інакше кажучи, коли ви по-справжньому йдете слідом за ним і виконуєте те, що
And that fruit
Так.
він говорить, тоді ви принесете багато плоду.
producer is the,
І цей принесений плід, не можу зараз пригадати відповідне слово, але це як рекламний плакат, що говорить: ця людина – учень Ісуса.
I can't think of the word right now, but this is the billboard that says, this person is a disciple of Jesus. It's the fruit
Це правда.
Самі плоди свідчать про це.
that lets people know.
За їхніми
За їхніми плодами
By their fruit.
плодами.
So he says, you'll
пізнаєте їх.
Тому він говорить: ви справді будете учнями, якщо принесете багато плоду.
be truly a disciple if you produce much fruit. That means you're listening and following. I have loved you, even as the Father has loved me.
Це означає, що ви прислухаєтеся і йдете слідом. Я полюбив вас так, як Отець полюбив мене.
Remain in my love. When you obey my commandments, you remain in my love, just as I obey my Father's commandments and remain in his love.
Залишайтесь в моїй любові. Коли ви виконуєте мої заповіді, ви залишаєтеся в моїй любові так само, як я виконую заповіді мого Отця і залишаюся в Його любові.
So there's the key to remaining. He obeyed his Father, so he remained in the Father's love.
Отже, в цьому ключ до перебування.
If we obey Jesus, we remain in Jesus' love.
Він був слухняний своєму батькові, тому він залишався в любові Отця. Якщо ми слухняні Ісусові, ми
I've told you these things so you'll be filled with my joy.
Ми перебуваємо.
залишаємося в любові Ісуса.
Yes, my joy will overflow.
Я сказав вам ці речі, щоб ви були сповнені моєю радістю.
So this is where joy comes in. When you remain in his word, joy is the result.
Так, моя радість буде переливатися через край. Ось звідки приходить радість.
This is my commandment. Okay, here's what he's going to tell us to do.
Коли ви залишаєтеся в Його слові, результатом є радість.
If we can't do this, then we can't remain in him.
Ось моя заповідь. Гаразд.
Ось що він збирається сказати нам.
He says, love each other in the same way I have loved you.
Якщо ми не можемо цього зробити, тоді ми не можемо залишатися у ньому. Він говорить: любіть один одного, так як я полюбив вас.
Well, he loved me by putting aside what he wanted to do or what
Так,
Він полюбив мене, відклавши
mattered to him so
саме так.
те, що він хотів робити, або те, що мало
that he could love me.
Усім своїм серцем він полюбив вас.
значення для нього.
There is no greater love than to lay down one's life for one's friends.
Щоб він міг полюбити мене. Немає більшої любові, ніж покласти своє життя за свого друга.
Now, this is where he put something in me I'd never thought of.
Саме тоді він вклав у мене те, про що я не думала раніше.
Now, I have read this scripture, and probably you have too, many times.
І я читала це місце Писання, і ви, мабуть, теж багато разів.
And you think about there's no greater love.
І ви думаєте про те, що немає більшої любові.
And who I think about when I read this is Jesus and what he did.
І про кого я думаю, коли читаю це?
And there's no greater
Так, амінь.
Про Ісуса і про те, що Він зробив для мене.
love than what Jesus did for me. He laid down his life for his But that's not what Jesus is saying.
І немає більшої любові, ніж те, що Ісус зробив для мене. Він поклав своє життя за своїх друзів.
Jesus is not referring to himself or his love for me that he laid down his life.
Але Ісус говорить тут не про це. Ісус не говорить про себе чи про свою любов до мене, заради якої Він поклав своє життя.
He's saying to me, I'm telling you to walk in love.
Він говорить мені: я кажу тобі ходити у любові.
When you lay down your life and you lay down what matters to you, and that somebody hurt you
Коли ти покладеш своє життя, коли ти пожертвуєш тим, що має значення для тебе, коли хтось
Так.
and somebody did something to you, and you laid all that aside to do what I've commanded you to do and walk in love, Jesus is saying there's no greater love than that.
скривдив тебе, хтось зробив тобі щось, а ти відкидаєш це, щоб виконати мою заповідь і ходити у любові, Ісус говорить: немає більшої любові від цієї.
And I thought, and that came to me in just a second.
І я подумала, це відкриття прийшло за одну секунду.
It was like Jesus said to me,
Це так, ніби сам Ісус сказав мені.
and in that moment when I did what he asked me to do, it was like he said to me, that's the greatest love you can give.
Тієї хвилини, коли я зробила те, про що Він мене попросив, це було так, ніби Він сказав мені: це найбільша любов, яку ти можеш дати мені.
That really hit me hard. Because Jesus is
Хвала Богу, це правда, Келі?
Це сильно вразило мене.
saying to me, my love for him is the greatest love that he can experience is when I do something that he asked me to do.
Тому що Ісус говорить мені, моя любов до Нього є найбільшою любов'ю, яку Він може пережити, коли я роблю те, що Він просить мене.
Так.
Even though I would like to do something different.
Навіть якби я хотіла робити щось інше.
And it just felt all of a sudden like I'm his friend.
І несподівано я відчула, що я його друг.
Хвала Богу.
Знаєте, люди співають «Я Божий друг, я Божий друг».
You know, people sing, I'm a friend of God, I'm a friend of God. You're a friend of God if you do.
Ви Божий друг, якщо ви виконуєте написане.
You know, it says
Знаєте,
Це правда.
Abraham was God's friend because he did what God asked him to do.
сказано, що Авраам був Божим другом, тому що він виконав те, що Бог попросив його.
That's how you become a friend of God. Jesus is like, I'm your friend.
Саме так ви стаєте Божим другом. Але Ісус сказав: «Я твій друг, ти мій друг».
You're my friend. And he says, you're my
І Він говорить:
Амінь.
friends if you do what I command.
«Ви мої друзі, якщо виконуєте те, що я заповідав».
See, that's what he's saying.
Бачите, ось що Він говорить. Ти зробила те, про що я тебе попросив, і немає більшої любові, ніж ця.
You did what I asked you to do. There's no greater love than that. You're my friends if you do what I command.
Ви мої друзі, якщо виконуєте те, що я заповідую.
Добре
And he says
І
сказано, Келі.
here,
він говорить тут: я вибираю тебе, цього друга.
I chose you, this friend.
Я вибираю моїх друзів.
I'm choosing my friends. And he says, I appointed you to go.
Він говорить: я призначив вас іти.
And he's not the one determining whether we're friends or not.
Не він визначає, є ми друзями чи ні.
He's not saying, I'm friends with you and
Він не говорить: я дружу з
Так.
I'm not friends with you.
тобою, а з тобою ні.
It's me
Так.
Я визначаю, чи є він моїм другом чи ні.
determining if he's my friend or not. And this says,
Дуже добре.
І тут написано: я призначена іти і приносити вічний плід.
I appointed you to go and produce lasting fruit. He wants us to do what he says so that fruit can be there.
Він хоче, щоб ми виконували те, що він говорить, щоб цей плід міг тривати.
And he's appointed us.
І він призначив нас.
He's asked us really to produce fruit.
Він попросив нас приносити плід.
Але коли ми робимо вибір робити те, про що Він попросив вас, усі інші плоди виходять із неї.
І любов є першим плодом духа. Любов, радість, мир. Так.
І всі справжні плоди, які стосуються добрих речей, що відбуваються у нашому житті, працюють, коли ми ходимо в любові.
Це правда.
Він говорить: «Я призначив вас іти і приносити вічний плід, щоб Отець дав вам все те, про що ви попросите Його, використовуючи моє ім'я. Ось моя заповідь – любіть один одного».
Дуже добре, Келі.
І несподівано я подумала, Ісус говорить мені, ти маєш у мені особливе місце, тому що ти робиш те, про що я прошу тебе. Він говорить, чого ти хочеш? Я визнаю себе відповідальним за результат.
Responsible for the result of it. You go ask in my name.
Проси в моє ім'я.
What do you want?
Чого ти
Який
The
хочеш?
привілей.
Father will do it for you. I'm telling you, I'm putting my name on it.
Отець зробить це для тебе. Я ставлю своє ім'я під цим, що Отець зробить це для тебе.
The Father will do it for you. What do you want? And that right
Алілуя.
Чого ти хочеш?
there, right in that split second, that understanding came to me.
За лічені долі секунди це розуміння прийшло до мене.
What do you want, Kelly?
Чого ти хочеш, Келлі?
I'm telling you, when that came, no longer was I even thinking about what somebody had done to me.
Запевняю вас, коли я отримала це розуміння, я й не думала про те, що хтось зробив мені. Для мене це не мало жодного значення.
That's like, doesn't even matter anymore.
Ні.
Я припинила пилососити.
And I'm like, I stopped vacuuming.
Я розмовляю з Господом у своєму будинку і кажу, знаєш що?
I'm talking to the Lord in my house. I'm like, you know what, actually, Lord, there are a couple of things.
Взагалі-то, Господи, є кілька речей. І того дня я попросила в нього дві речі.
And that day I asked him for two things. And one is on its way to coming to pass quickly.
І одна із них здійснилась дуже швидко. Я майже не думаю про це. Це не те, що я сповідую, сповідую, сповідую.
I don't even think about it hardly anymore. It's not even something I confess and confess and confess because I want to
Тому що я хочу це
Так.
confess.
сповідувати.
Ти це прийняла?
I have so totally put that in his hands because my friend, my buddy said, what do you want?
Я віддала це в його руки, тому що мій друг, мій товариш сказав, чого ти хочеш.
I'll make sure it happens. And so I haven't even thought about it. I don't even think about it in an aggressive way.
Я подбаю, щоб це здійснилося. І я навіть не думаю про це, я навіть не замислююсь над цим наполегливо.
But the other thing was we were having difficulty getting pregnant because we wanted to have a baby, and we didn't know it was Emily, but we wanted Emily, and we were having difficulty getting pregnant, and we were believing God.
А наступне бажання – у нас були труднощі з тим, щоб завагітніти. Ми хотіли мати дитину. І ми не знали, що це буде Емілі, але ми хотіли Емілі. І у нас виникли труднощі із вагітністю, ми вірили Богові.
And I said, yes, Lord, there's something I really want now.
Я сказала, так, Господи, є одна річ, я дуже хочу цього, я хочу мати дитину.
I want a baby. And it was not long after that that we got pregnant.
І не минуло багато часу, як я завагітніла. І не тільки я завагітніла, але вагітність пройшла легко.
And not only did we get pregnant, but the pregnancy was easy.
Ми не потребували жодної допомоги від лікарів, лише допомога Ісуса, щоб завагітніти.
We didn't have any medical help, just Jesus helped getting pregnant. And at my age, that was actually quite something.
І в моєму віці це щось особливе.
Yes, it was.
Так.
And we had a easy, you were there when she was born and delivered,
У мене була легка вагітність. Ти була присутня, коли
Так.
and it was really such a peace of God about it.
народилася Емілі. Ми мали в цьому такий мир Божий, пологи минули легко.
Just the delivery was just as easy.
Для мене це було дивовижно, не знаю, як для тебе.
<laughs> Well, I know I was on the different responsibility part of it, but it really really had
Я знаю, у мене було трохи більше відповідальності, але насправді це було... І знаєш що?
І вона така мила дівчинка.
Вона надзвичайно помазана робити те, що ми робимо.
oh, and you know what? She's amazingly anointed to do what we do.
Вона подорожує з нами, їй подобаються люди, для неї не існує незнайомих людей.
She travels. She loves people. She no stranger. But she came out of a place in God and a place with Jesus that I didn't until after I
І вона з'явилася завдяки близькості з Богом, близькості з Ісусом, про яку я навіть не підозрювала до того, як почула це слово.
Я зробила вибір послухатись, незважаючи на те, чого я хотіла.
Так.
І до мене прийшло це розуміння, що сталося. Воно принесло плід.
Чудово.
Це дивовижно.
Хвала Богу. Дякую Богові за благословення. Знаєте, якщо ви у Христі Ісусі, благословення належить вам, алілуя. Ви можете мати це, ті бажання, які відповідають Господу Його волі. Він виконає їх для вас. Мати дітей – це добре. Чи не так?
Це добре.
Це благословення. Ми з Келі зараз повернемось.
Well, we've had a special guest drop in the studio today.
До нас у студію заїхала особлива гостя. Тут у нас Емілі.
Emily is here. Emily Swisher is here.
Емілі Свішер.
Welcome, Emily.
Вітаємо, Емілі.
Tell everybody hello.
Скажи усім вітаю.
Можеш помахати ручкою?
Can you wave at everybody?
Можеш помахати усім ручкою?
Привіт.
Emily is a sweetheart.
Емілі дуже мила.
She is a good girl.
Вона гарна дівчинка.
She is growing up.
Вона росте, вона все перевіряє.
Checking it all out. So welcome, Miss Emily.
Вітаємо, міс Емілі.
Сюди.
Yay. Over here, wave.
Так, помахай сюди.
Помахай цьому дядькові.
Wave.
Помахай.
Так.
Oh, she's waving to her friend.
Вона махає своєму другові.
She's a blessing.
Вона є благословенням.
She is a
Вона є благословенням.
Вона дивовижна.
blessing. It is amazing, Kelly, that you were able to conceive and have such a perfect little baby at your
Чудо, Келлі, що ти змогла зачати і народити таку чудову крихітку у твоєму віці.
Це правда.
age. Hi.
Привіт.
Hey.
Привіт!
Молодець, Емілі. Молодець.
Так, Емілі.
Слава Богу. Сьогодні ми пропонуємо вам пакет зцілення. Замовте свою копію. Знаєте, це чудова книга, яку можна подарувати друзям, родичам, які щойно пізнають або, можливо, взагалі нічого не знають про Господа. Цю книгу можна дарувати і новачкам, і не тільки. Ви також можете замовити інші наші матеріали, написавши нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Це Слово Боже, але це відкриття. І ми хочемо помолитися за вас сьогодні. Отче, дякуємо Тобі за те, що зціляєш людей, благословляєш їх. Наказую вам, будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят. Беріть своє зцілення в ім'я Ісуса. Беріть його, скажіть, я маю його, я беру його.
Я маю його і я беру його.
Бери його, Емілі. Журнал «Переможний голос віруючого» – це безкоштовне видання місії Кеннета Коупленда. Майже 570 тисяч журналів щомісяця надсилаються нашим партнерам у всьому світі. Якщо ви ще не одержуєте його, я думаю, вам сподобаються статті і свідчення. Замовте його, і ми надішлемо його вам, він допоможе вам. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.